Вітаю! Мене звати Щербина Юлія. Я магістрантка освітньої програми "Українська мова і література плюс психологія" Горлівського інституту іноземних мов. Хочу розповісти вам про історію мого вибору майбутньої професії. Любов до рідної мови прищепили мені батьки, а розвинула вчителька української мови і літератури Покровського Ен Ве Ка Валентина Подоляк, разом із якою я вперше взяла участь у міжнародній конференції «Україністика. Нові імена в науці», організованій у дві тисячі вісімнадцятому році на базі факультету соціальної та мовної комунікації нашого вишу, де й познайомилась з кафедрою української філології та моїми майбутніми викладачами. Наразі я працюю з дітками в школі за фахом. Моя робота дозволяє мені поєднувати знання з української мови і літератури з психологією. Я з впевненістю можу сказати, що моя робота приносить мені не тільки користь, а й величезне задоволення. Я досягла своєї мети, того, чого дуже хотіла і прагнула.